Нарешті питання, чи може домашній проектор замінити телевізор, закрите. Може. Ще й як. Сьогодні говоримо про пристрій під назвою XGIMI Horizon S Max, який може повністю змінити те, як ви дивитеся фільми, граєте в ігри або працюєте. Один із найяскравіших і найтехнологічніших домашніх проекторів на ринку. Він настільки потужний, що вам не доведеться вимикати світло в кімнаті. Він настільки розумний, що сам налаштовується під будь-яку поверхню. І він настільки компактний, що може стояти в будь-якому куточку дому, при тому його дизайн робить із нього ще й прекрасний аксесуар для вашої оселі. Виглядає він реально дуже стильно. Хоча у нього є один цікавий нюанс, і це навіть не ціна, тому давайте все дізнаємося прямо зараз. Поїхали. Компанія XGIMI за останні кілька років закріпила за собою репутацію одного з найамбітніших виробників проекторів. Horizon S Max – це просто вершина їхніх інженерних розробок. Це чотири ка Ultra ейч ді, яскравість три тисячі сто ісолюменів, контрастність мільйон до одного, розширена кольорова гама сто десять відсотків. І це цифри, які зазвичай бачиш у тестах професійних студійних моніторів. Також технологія Dual Light два нуль, Dolby Vision, IMAX Enhanced, Android ті ві одинадцять і преміальний звук від Harman Kardon. Але чи справді це флагман, який може замінити телевізор і кінотеатр одночасно? Давайте почнемо з перших вражень і, в принципі, дизайну. Корпус у нього металевий, мінімалістичний, візуально нагадує преміальну аудіосистему. Підставка обертається на триста шістдесят градусів по горизонталі і сто тридцять п'ять градусів по вертикалі. Та ще одна важлива цифра – рівень шуму. У стандартному режимі вентилятори видають менше двадцяти восьми децибел, тобто тихіше за шепіт в бібліотеці. Тож ніщо не вибиватиме вас з фільмової атмосфери. Тут є ейч ді ем ай з підтримкою і ей ар сі, ю ес бі, Bluetooth, Ethernet, все для того, щоб ви без лагів стрімили чотири ка контент і миттєво під'єднували там геймпади чи якісь навушники. Тобто все лаконічно і продумано. Перший запуск, і ви вже просто бачите яскраве зображення прямо на стіні. Без екрана, без затемнення. Просто світло, яскраве, чітке і реально вражаюче. Словом, під кришкою тут два гігабайти оперативної пам'яті і шістдесят чотири гігабайти пам'яті для застосунків. Вам цього, в принципі, вистачить, аби тримати офлайн кіно, усі необхідні застосунки та пару там важких, реально важких ігор без танців із флешками. Налаштування займає менше реально хвилини. Тут є автофокус, автоматична корекція трапеції, адаптація до кольору стіни і все таке інше. Система під назвою ай ес ей п'ять крапка нуль, вона враховує перешкоди, наприклад, може обійти картину на стіні.
Horizon S Max готовий до перегляду майже одразу з коробки. Тут є навіть захист очей, коли хтось проходить перед об'єктивом, зображення приглушується. Також об'єктив автоматично закривається електрошторкою, коли ви вимикаєте пристрій. Тобто пил і подряпини йому не страшні. А ось і нюанс, і важливий нюанс. Ситуація з Netflix і сертифікацією. Попри те, що проектор працює на Android T V одинадцять з підтримкою Google Play, застосунок Netflix недоступний у магазині. Ось у чому причина. Відсутність сертифікації D R M рівня L один і схвалення від самої Netflix. Це означає, навіть якщо ви вручну встановите A P K, застосунок може не запускатися, не працювати стабільно або показувати, наприклад, контент лише в ес ді якості. Сам виробник рекомендує використовувати, ну, наприклад, Fire Stick або Chromecast для перегляду Netflix разом з цим проектором. І це обмеження, тобто це не баг, це результат політики ліцензування. І про нього важливо знати до самої покупки. Horizon S Max має світловий потік в три тисячі сто ай ес о люменів. Це рівень ел і ді-телевізорів. Завдяки Dual Light два нуль, це поєднання R G B лазера і ел і ді, зображення дуже яскраве і дуже насичене. Є підтримка Dolby Vision і H D R десять, і вони забезпечують дуже круту деталізацію і контрастність. Завдяки Motion Compensation, тобто M E M C, швидкі панорами спорту чи шутерів при іграх не розсипаються на кадри. І зображення воно залишається гострим навіть під різким рухом камери. В затемненій кімнаті проекція справді, ну, реально як в кінотеатрі. Якщо ви поєднаєте його з ей ел ар екраном, навіть при денному освітленні зображення буде дуже глибоким і чітким. Ви, напевно, знаєте, що проектори працюють за принципом відбитого світла, на відміну від телевізорів, які світлять вам прямо в очі. І це знижує навантаження на зір і зменшує шкідливе синє світло і дає вам змогу дивитися контент, ну, просто банально довше без втоми. Але ефект не лише у комфорті. Кінотеатральне сприйняття виникає завдяки двом речам. По-перше, це розмір поля зору, коли у тебе сто двадцять або сто п'ятдесят дюймів, зображення заповнює більшу частину периферії, мозок просто вимикає кімнату навколо. Ви миттєво занурюєтесь у кадр так само, як у залі мультиплекса, де екран займає десь п'ятдесят відсотків поля зору глядача. На телевізорі шістдесят п'ять і навіть сімдесят дюймів цей показник удвічі нижче. Тому емоції будуть не такі. По-друге, це правильне кінематографічне світло. У кінотеатрах теж використовують проекцію з відбитим світлом, тобто чорний колір створюється не випромінюванням, а відсутністю світла. Тому темні сцени виглядають глибше і природніше. Horizon S Max підсилює це контрастом мільйон до одного і режимом двадцять один на дев'ять, тобто фільм йде на весь екран без чорних смуг. І ви бачите його саме так, як задумав режисер. У підсумку у нас вечірній сеанс домашнього кіно на Horizon S Max дає вам відчуття справжнього кінозалу. Величезне зображення, м'яке світло, глибокі тіні, об'ємний звук. Harman Kardon як-ніяк. І все це без черг за попкорном та сторонніх розмов у сусідньому ряду. Що в нас зі звуком?
Я вже казав, що тут стоїть система Harman Kardon, це два динаміки по дванадцять ват. І це повноцінна акустика, тобто підтримка Dolby Atmos, D T S H D, D T S Visual X, і все це створює об'ємний звук. Більшість користувачів не потребуватимуть зовнішніх колонок. Також тут є H D M I з підтримкою E A R C, тобто для підключення до потужнішої аудіосистеми. У цього проектора є ігровий режим Game Mode. Затримка до двадцяти мілісекунд при роздільній здатності чотири ка на шістдесят герц. Тобто, в принципі, ви можете комфортно пограти в якісь там шутери або перегони, ну, не змагальні. І також є підтримка під назвою A L L M – автоматичне перемикання в ігровий режим. Підключення до PlayStation п'ять, Xbox або навіть до ігрового П К займає просто кілька секунд. Horizon S Max важить менше п'яти кілограмів, тобто ви можете спокійно взяти його з собою кудись в подорож або у двір. І просто уявіть собі сто п'ятдесят двісті дюймів екран. Перенести телевізор такого розміру фізично неможливо, а проектор це дозволяє зробити за хвилину. Із важливого, максимальне споживання енергії менше трьохсот ват. Реальне споживання у стандартних режимах яскравості десь сто тридцять сто сорок ват. Тобто, по факту, стільки ж, скільки витрачає телевізор на шістдесят п'ять дюймів, але з в три рази більшим зображенням. Теоретично він може легко працювати від зарядної станції. Наприклад, ви можете взяти його з собою на природу і десь вночі, сидячи в автівці або використовуючи намет, влаштуватися біля якоїсь поверхні і зробити для себе переносний кінотеатр на свіжому повітрі. XGIMI Horizon S Max – це не просто проектор, це пристрій, який може замінити телевізор, саундбар і навіть емоцію походу в кінотеатр. Він створений для тих, хто шукає якість, масштаб і комфорт. Якщо ви давно думали про домашній кінотеатр, це той самий момент, коли проектори вже доросли до рівня, коли жодних компромісів не залишилось. Друзі, дякую вам за перегляд. Поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!